Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю.
Да, привіт.
Сьогодні в нас випуск, коли ми можемо максимально плюватися зміїним ядом, тому що ми маємо на це право, є дуже велике бажання, і в мене є таке до тебе запитання. Дивися, в нас в Києві жалоба, Харків обстрілюють, Київ обстрілюють, влупили, от знову вихід балістики з Криму, влупили по Охматдиту, влупили по лікарні Сіта, і це вже не перший випадок, коли луплять по лікарні, да? Лікарні – це взагалі об'єкт номер один. Влупили по жилим будинкам, і всі такі, боже, ми стурбовані, ми стурбовані, ми стурбовані. Але поки політики роблять гучні заяви різних країн світу, жодне видання, таке як бі бі сі, сі ен ен, не написали, що, мамочки, яка ж трагедія сталася, всі стулили писки. Коли ввалили е, Ізраїль по лікарні, то кричав весь світ, і всі обурювалися і засуджували, і навіть Нетаньяху назвали військовим злочинцем. А тут ніц мова, нічого не сталося. бі бі сі викинуло статтю, дві статті вчора в Інстаграмі, але в головних новинах цієї новини не було. А чому? Мовчить преса. Де свобода слова?
Зараз. Ну, дивись, ми скоріше за все а, побачимо якісь статті, а, ну, там, умовно, сьогодні-завтра, не вчора, сьогодні-завтра. Тут є якийсь момент, а, пов'язаний із, а, я не зовсім можу зрозуміти, захисна позиція, чи перевірка даних, знаєш, чи, типу, правдивість інформації, чи як її правильно подати, тому що якісь видання планується зробити по королеві кубків, тобто через емоційну подачу. Ну, ти, коротше, зрозуміла. Типу, я так розумію, можливо, це пов'язано іще із екстреним засіданням ООН, яке зібрала Україна. Тобто, якби об'єднати інформаційний, ти зрозуміла, коротше, привід і саме у такому ключі.
Угу. Угу.
Плюс, плюс, я так розумію, деяку тематику по нам світ воліє полишити у підвішеному стані. Тому що на перших, на, на, якихось, на, ну, на, на тому, що цікавить людей, це, типу, не війна в Україні, а це якась там із серії політична історія, політичний театр, оця вся, типу, штука.
Угу.
Вони ж, як не крути, більше апелюють на свій електорат, чим на те, що у нас там відбувається.
Дуже цікава історія про те, що е, на цих вихідних Росія програла на виборах у Франції. Ле Пен не обрала. Вона програла просто катастрофічно. До речі, не вона перша, її батько так само якшався з москалями. І так само його французи не обирали. І ось ця паскуда Ле Пен, вона заявляла про те, що коли вона прийде до влади, то вона не буде підтримувати Україну. Навпаки, французькі солдати не будуть захищати Україну, не будуть допомагати зброєю і взагалі вони відмовляться від співпраці. Що ж тепер виходить? Макрон лишається при владі, там була дуже така чітка політтехнологія задіяна, така ювелірна робота, я б сказала. Але чи після того, як в ЗМІ заспокоїться новина з Ле Пен, Франція надасть нам обіцяну зброю і фізичний ресурс? Давай окремо подивимося зброю і фізресурс.
Угу. Mm, так, по озброєнню, да, ми щось отримуємо. Скоріше за все, якимись невеликими партіями розтягнуто у часі.
Угу.
Але ми щось отримаємо. Щось, до речі, скоріше за все, якогось виключно французького виробництва.
Угу.
Ну, типу, те, що, ну, належить Франції.
Ну це ж ми говорили з тобою, зброя великої дальності, що допоможе нам вглиб Росії поцілити.
Ну, от, да, типу, да. Да, то це, от, типу, Франція дасть щось свого виробництва. Зараз людський ресурс. Зараз. Будемо чути красиві, скоріше за все, промови від нашого любимого Макрона. Багато балачок. Але, але, скоріше за все, таки якихось хоч півтора цих інструктора він таки відправить.
Mm, півтора інструктора – це вже непоганий ресурс. Ще одне дуже цікаве запитання. Е, поцілили по лікарні саме в той день, коли до нас приїхав новий міністр оборони Великобританії. І е, саме домовлялися про підтримку, ну це офіційна інформація, про підтримку Україні в акваторії Чорного моря. Там дуже багато цікавої техніки е, заплановано нам передати. Чи говорить ця допомога про те, що Британія підтримує нас у поверненні Криму військовим шляхом?
Ну, тут питання не тільки Британії по Криму. Давай так. Я вже не перший раз кажу, і ця інформація в мене не перший раз фігурує. Завдання мочити Росфлот – це завдання від наших партнерів в обмін на певну зброю. Це бажання е, послабити Росію на морській території.
Мгм.
По-хорошому, ми би могли задіяти, да, якщо б ми говоримо голо про Україну, да, Крим, Росфлот, то все зрозуміло, але б ми частину ресурсу могли б направити трохи інакше, да, по лінії фронту там і так далі. А ми луп, лупимо російський флот. Нам треба його лупити, але здебільшого те, як ми його лупимо, це замовлення до нас в обмін на якісь певні дії.
Мгм.
І воно фігурувало, і воно продовжує фігурувати. І тут не Британію єдину. Тобто партнери зацікавлені у тому, щоб ми повністю послабили Росфлот.
Мгм.
На, якби, да, і відкрили, ну давай так, витурили Ерефію з контроля моря. Максимально, наскільки це можливо.
Мгм. Ердоган е, відмовляється оплачувати роботу е, російської сторони, яка будує зараз е, ТЕЦ на території Туреччини. Вони кажуть, що вони не будуть оплачувати рахунки е, банки, які під санкціями. І вони не будуть фінансово співпрацювати з підсанкційною країною. Е, ось ця розмова між Путіним і Ердоганом, що лишилося поза кадром, в кого було розбите серце?
Ой, тут в обох було розбите серце. Ердоган просуває тему «Дайте мені Крим». Цю тему просуває і світ мовою Ердогана. Ну, умовно, типу, віддайте Крим там під контроль Туреччини, і ще когось, і ще когось, да, типу, е, давайте ми вообще зробимо, давай грубо казати, Крим нечийним. Ну, я умовно, да, типу, запхайте туди всі.
Угу. Автономним.
Е, да, зроб, типу, все, віддайте його світові і, типу, перестаньте за нього там вообще, ну, ти зрозуміла, коротше, вияснять отношення, як один із моментів торгів, можливо.
Угу.
Ердоган давно на той Крим своє око поклав. Він до Путіна вже і так, і сяк, і отак, і, коротше, з усіх сторін, а, а Путін Крим е, добровільно віддавати не дуже та і хоче. Ну, а Ердоган каже, ну тоді, дядько, ну що, ну тоді будуй ТЕЦ на свої власні кошти, тоді я далі буду кришувати зерновий коридор, і тебе бачити на одному місці, отут от вертіти, і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
Ну, типу, тоді я тобі підісру так, що ти не будеш знати, куди дітися. Тобто вони там домовитися не можуть в принципі. Бо Ердогану треба Крим від Путіна, Путіну воно не треба, ну і коротше.
Угу. Ердоган буде і надалі закручувати гайки Ерефії?
Ердоган і далі буде створювати такі у прецеденти і такі умови, в яких ти, ну, типу, він, давай так, він дзеркалить у цьому форматі Путіна.
Угу.
Я буду висувати такі умови, на які ти або погодишся, або, ну, окей, не погоджуйся, пожалуйста, кому ж гірше.
Е, дуже цікаво, що саме в той момент, поки Ердоган прикручує гайки е, Путіну, от все це співпало в один період. От три дні. П'ятниця, субота, неділя і понеділок, це вже був катарсис якихось таких подій. Е, почалася кампанія проти Байдена. Е, Америка – наші партнери. І почалася настільки сильна кампанія, що Трамп зараз виграє у Байдена голоси. І це е, дуже небезпечна історія для України. Ми всі розуміємо позицію Трампа. Е, чи дійсно Трамп в п'ятницю після засідання НАТО може сказати, що він не піде на посаду президента? Ну, тобто, ой, Байден, Байден.
Трамп чи Байден? Угу. Ну, дивись, повторюся, важливо. Демократи мають запасну кандидатуру. Вона достатньо відома.
Угу.
Вони її в запасі в цілому тримають уже давно. На випадок, якщо до Байдена прийде вищий суд. Вищий суд – це або, вибачте, смерть, або недієвий стан.
Угу.
Чи є загроза у Байдена е, в якийсь найближчий час, ну, плюс-мінус найближчі місяці, зустрітися з тим вищим судом? Да. У нього дійсно є якась е, напівтакий кризовий стан по здоров'ю, який може вилізти в саме непідходящий момент.
Угу.
Чи дійсно він буде, буде ну, зніме свою кандидатуру? Отут от я ставлю під сумнів. Єдиний варіант, при якому не хвороба, а щось інше змусить Байдена а, зняти кандидатуру, це серйозний а, тиск від суспільства, ЗМІ і самих демократів, які можуть якимось там чином, їхнім внутрішнім американським, пере, переобрати типу свого представника. Там це геморой страшний, але вони там якось, я не пам'ятаю як, але вони, коротше, якось можуть це зробити.
Угу.
Тобто, чи є у Байдена всі шанси втратити свою позицію, бути заміненим? Да. Чи може це статися, ну, прямо супер-супер швидко? Поки сама партія, вона знаходиться по стану вісімки мечів. Вони заблоковані у своїх рішеннях. А Байден не дуже сильно спішить знімати кандидатуру, навіть у п'ятницю. Хіба що якщо тиск на нього стане просто неймовірним, ультимативним від суспільства.
Угу.
Це може статися. Ну, коротше, я не впевнена, що ми говоримо про найближчий тиждень, але найближчий місяць нам покаже, що там відбудеться. А там явно щось відбудеться, бо така нестабільна вообще ситуація.
Угу.
Да, ситуація дійсно дуже важка і дуже нестабільна. Е, важко зараз сказати, хто буде президентом Америки, але е, Україна е, бореться понад все. І ще, знаєш, в мене таке дуже важливе запитання. Е, ми говоримо про Європу. Дуже багато лідерів в Європі робили заяви, я вже про це казала, там читати, не перечитати. І тут е, в мене питання. Старший син Путіна живе в Голландії, нюхає тюльпани і ще щось там нюхає. Е, молодші діти е, Путіна, е, вони проживають в Швейцарії. Видра Кабаєва теж проживає в Швейцарії. До речі, доньки Путіна, одна з доньок теж живе в Голландії, там все прекрасно. Родина Путіна, вона живе в Голландії і в Швейцарії. І їм ніхто не блокує рахунки, в них все прекрасно. А чому виродки цього диктатора живуть і їх ніхто не трогає пальцем?
М, як би це дивно не звучало, всі все знають, але в законному ключі довести це дуже складно.
Що довести, що їх папка Путін?
Да. Да. Тобто всі все знають, але з юридичної точки зору підстав немає.
Угу.
Зрозуміла, типу, як хитро? Бо ніхто із них не живе під прізвищем папки, ніхто із них не є офіційно визнаним там дитиною папки, понімаєш?
Угу. Угу.
І навіть його доньки офіційні, про існування яких знають всі, максимально, е, давай так, юридично застраховані від того, щоб мати з папкою хоч якісь юридичні зв'язки.
Угу. Слухай, ну факт, карма, вона ж діє не де юре, вона діє де факто. Е, чи щасливою буде життя оцих виродків в Європі і чи прийде по них карма?
Ну, дивись, рицарь мечів дійсно випадає на дітей в перспективі.
Угу.
І, скоріше за все, можливо, комусь із них, не впевнена тут, про кого мова йде, доведеться навіть тікати звідкись там, з країни, з якоїсь, де вони себе гарно почувають.
Угу.
Змінювати місце проживання, ти зрозуміла, типу, і так далі. Ну, коротше, є, є певний нюанс. Є певний нюанс загрози втрати майна або, ну, або статусу, або грошей. Ну, коротше, загроз достатньо на перспективу.
Угу.
Е, Кабаєва, яка живе в Швейцарії, яка насправді її роль в цій країні? Вона живе в Швейцарії, яка е, просто захлинається російською пропагандою. І вроді і саміт миру там зробили. Да? Класний такий захід, тільки російська пропаганда і Кабаєва теж дуже класно домінують в цій країні.
Там які, ну, о, о, вибір на Швейцарію пов'язаний з ресурсами грошима, які там є. Я маю на увазі її. Її.
Mm.
Те, що, ну, те, що належить їй.
Угу.
Ну, неважливо, те, що її Володька купив сама, там неважливо, там, бо, бо про що саме конкретно мова, але це напряму цей вибір пов'язаний з фінансовою певною так, знаходження там.
Угу.
Не скільки пропагандистською навіть, з її боку, скільки бабло.
Угу. Чи зміниться політика Швейцарії відносно російських громадян і російської пропаганди?
М, не зовсім. Швейцарія займає достатньо все одно таку хитку, але типу нейтралітетну історію. Знаєш, Швейцарія мені нагадує європейських нациків.
Угу.
Зараз поясню. Це типу, коли в тебе е, які-небудь нацики сидять у Європі, і їх логіка зводиться до того, що білі вбивають білих, і це погано. А давайте ми будемо однаково підтримувати і Україну, і Росію, тому що це білі вбивають білих. А так не має бути. Ну, от, от, от в голові вкладається, не вкладається. А в європейському, ну, нацизмі, націоналізмі та місцями фашизмі воно вкладається в голові, розумієш? Ну, типу, білі вбивають білих, а та-та так не можна, будемо спасати всіх.
Угу. Е, в результаті ось цього всього е, маразматичного кіпішу е, і контексті війни в Україні, е, чи зможемо ми отримати зброю, яка дасть нам можливість прибити стратегічну авіацію Енгельсі? Коли ми влупимо Енгельс? Мені навіть назва не подобається.
А я там була. В Енгельсі.
Що ти там робила?
У мене е, родичі є, але вони путні. Все нормально. Але не там, в інших місцях, але, але там все добре. От, там все, все хорошо, з кукухою все добре. Ми зможемо щось задіяти трохи пізніше, на це треба певний час, але ми справді зможемо щось задіяти стосовно авіації.
Хай гори і палає техніка ворожа, а наша Україна переможе.
Угу.
Дякую тобі, Сейраш, дякую незламному Харкову, незламним глядачам, які дивляться нас з усієї України і поза межами України. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. Обіймаю всіх і до нових зустрічей.